Мало хто знає, що на Олімпі, окрім всіх інших богів, був ще й бог студентства. Нелегке було його життя.
Так, бог студентства, заходь. Так, стипендій, ну розкажіть комісії Олімпу про свою поведінку.
По-перше, прошу мене стипендієм не називати. Враховуючи розмір стипендій, це знущання.
А як тебе тоді називати? Халялі, шпаргалки чи може вічно опоздалі?
Ну ладно, ладно. Називайте стипендієм.
Ну розкажи нам, як пройшли твої останні півроку.
У роботах, батечко.
Ти то так батькам будеш розповідати, коли додому приїдеш. А то я знаю. Ти ні на одну мою лекцію на Олімп не прийшов.
Я потім у Гефеста всі лекції перепишу.
Ну ну, гаразд би тільки це, але на тебе вже й був гуртожитку, комендантій скаржиться.
Товариш Арнас, Афродіта і Бахус взагалі-то самі прийшли. І взагалі, стукати треба перш ніж заходити. Так комендантію і передайте.
Та вже, ти то тепер не зможеш передати. Виселили тебе.
Колеги, я вважаю, що ми занадто суворі до хлопчика. Всі ми, за винятком мене, не ідеальні.
Те, що тобі за жеребкуванням дісталася роль Афродіти, ще ні про що не говорить.
Загалом стипендій. Будемо тебе виганяти з Олімпу.
Як?
Так, і твої товариші, Кавіус і Конфетіус, думаю, вже не допоможуть.
І Бог воєнкоматус вже цікавився тобою.
Дайте мені шанс виправитися, я не підведу.
На жаль, тут таке не прокотить. У нас Олімп, а не збірна з футболу.
Але є хороша новина. Ти можеш безкоштовно зі мною фотографуватися.
Гаразд, я піду. Але не тому, що я здався, а щоб потім студентам, які будуть вчити міфологію, було вчити на одного бога менше.